Інтенсивність руху на автомобільних дорогах зростає з кожним роком. У цих умовах роль усіх елементів регулювання та безпеки має важливу роль. Дорожня розмітка знаходиться в полі зору водіїв і пішоходів, несе їм необхідну інформацію про порядок руху. Тому умови нанесення розмітки і експлуатація автомобільної дороги повинні забезпечувати постійну наявність і достатню видимість розмітки. Днями міська рада придбала розміточну машину, але чи дійсно доцільне було придбання?
Враховуючи нагальну потребу саме нанесення дорожньої розмітки по місту Тростянець, з метою забезпечення якраз належного дорожнього руху по місту, було прийнято рішення про придбання обладнання для нанесення дорожньої розмітки. В даному випадку це американський виробник фірма Line Laser 3400, марка цього обладнання. Кошти були виділені із міського бюджету. Вартість цього обладнання склала 88 тисяч гривень. Якщо ми порахуємо доцільність саме придбання цього обладнання, у порівнянні по минулим рокам у нас саме на нанесення дорожньої розмітки в рік виділялося 10 тисяч гривень. За цінами, які діяли станом на 2012 рік, за ці кошти ми могли зробити тільки одну дорогу по вулиці Миру, яка має протяжність там, близько 800-900 метрів. А останні дороги по місту комунальні не мали змоги саме відновити щорічно ту дорожню розмітку, яка є в місті. З придбанням цього обладнання, витративши такі кошти, скажімо, і те, що за паспортними даними сказав вже виробник, надається гарантія один рік, потім поточне обслуговування цього обладнання також. І ми можемо, маючи ті ж самі 10 тисяч гривень на рік, маючи таке сьогодні обладнання, яке в нас є, зробити цю дорожню розмітку в повному обсязі по місту, використовуючи ті матеріали, які сьогодні можливі для нанесення дорожньої розмітки по місту. І я думаю, що як приклад уже цьому стане, мабуть, до свят, можливо, з врахуванням погодних умов, там до 1 травня, скажімо, вже ця розмітка буде нанесена у нас по місту.
В наш економічно нестабільний час ми повинні звертати увагу при купівлі будь-якого товару на його експлуатацію. І чим більше різних його видів, тим краще.
У нас із тієї спортивної площадки, яка є сьогодні в наявності, це тенісний комплексний спортивний майданчик, це тенісний корт, саме там для гри в волейбол, баскетбол, Пінг-понг також, міні-футбол, та розмітка, яка на ньому сьогодні є, вона виконана із сучасних матеріалів і станом на сьогодні вона не потребує нанесення якоїсь додаткової розмітки чи її поновлення, але, можливо, з врахуванням часу і також погодних умов ця потреба може у нас стати, то я думаю, що ми, скажімо, зможемо вже використати це обладнання саме для нанесення тієї ж розмітки на цьому спортивному майданчику. Якщо, можливо, іншим суб'єктам господарювання комусь знадобиться наша допомога саме з цією машинкою, то я думаю, ми зможемо надати допомогу, скажімо, врахувавши вартість виконання цих робіт, і я думаю, що зможемо використовувати її в повному обсязі, як для нанесення дорожньої розмітки там пішохідних переходів, так і в інших, і, можливо, у нашому житловому саме господарстві, це те, що, ну, або взагалі в комунальному господарстві для фарбування, можливо, навіть фасадів будинків.
Начальник технічного відділу ООО «Спецтехніка України» провів інструктаж по роботі з маркувальною машиною. Як він зазначив, малі габарити машини дозволяють використовувати її для нанесення розмітки в межах міста без створення перешкод для руху міського транспорту. Крім того, дана машина може використовуватися і для фарбування інших об'єктів.
Это самая маленькая машина из семейства дорожно-разметочных машин производства компании «Грако». Называется Line Laser 3400. Это маленькое, удобное, надежное устройство, предназначено для нанесения линий дорожной разметки, а также для покраски, для нанесения через трафареты пешеходных переходов, стрелок, островков безопасности и другой информации, которая размещается на дорожном полотне.
В чем ее отличие от других подобных машин?
Отличие от других подобных машин, здесь используется безвоздушный способ нанесения краски. Это значит, что если большинство машин, те, которые использовались десятилетиями и у нас, и в Европе, это нанесение краски с помощью воздуха, то есть как воздушный краскопульт, то тут отсутствует какой-либо воздух, здесь просто поршневой насос качает краску с давлением до 220 бар, и вот по одному шлангу, без всякого воздуха, при помощи специальных сопел эта краска наносится на дорожное полотно в виде прямой ровной линии различной ширины в зависимости от сопла, которое мы устанавливаем на пистолет.
Какие еще есть особенности, которые отличают эту?
Простота, надежность, ремонтопригодность, большой ресурс как двигателя, так и поршневого насоса, потому что в поршневом насосе отсутствуют трущиеся металлические части.
То есть фактически машинка способна работать 3, 4, 5 сезонов в зависимости от интенсивности эксплуатации без всякого не только ремонта, а и технического обслуживания.
Как вы думаете, тяжело обучиться на этой машине?
Достаточно 1,5-2 часа поработать непосредственно лично любому оператору для получения, скажем так, первоначальных навыков. Ничего сложного в ней нет, все очень просто.
Як зазначив Роман Безрукавний, технологія насоса забезпечує легке обслуговування прямо на місці роботи, хромоване покриття штока, а також сумісні з фарбами на водній основі та на основі розчинників і навіть речовин, які містять хлор.
Це може бути водоемульсіонні.
Люба фарба, навіть на водній основі, весь насос сам по собі і повністю все в системі зроблено з матеріалів, які не піддаються корозії. Це або алюміній, якщо ви бачите, або углеродиста сталь. Тобто тут він спеціально зроблений, бо в Європі мало використовують фарби на органіки, на розчинниках, бо це, ну, екологія. А тут фільтр для фарби, він нам забезпечує, навіть якщо фарба щось попаде, ну це робота на вулиці. Там і листок може впасти, і пісок попасти. Все сміття, всі домішки, які можуть забити це сопло при роботі, вони залишаться тут у фільтрі. Це теж картриджі такі змінні є, вони.
В принципі, промивка в обыкновенных розчинниках, якщо що, самого фільтра і все, да? Водяного.
Фільтр, да, зняв в кінці роботи, промив щіткою і все. І закрутив назад. Без всяких ключів, без нічого. Тут все зроблено доволі якісно. Там стоять спеціальні ущільнення. Ці машинки використовуються на всіх видах фарби. Єдина умова: у фарбі не повинно бути абразиву, не повинно бути кварцевого піску, не повинно бути якихось наповнювачів, які будуть слугувати як ну, руйнувачі нашого насосу. Бо тут же полірований шток і полірована гільза, як в двигуні внутрішнього згорання. Якщо там буде пісок, якщо там буде сміття, якщо там буде фарба з якимись включеннями, якийсь там, ну, ізмельчений мрамор там, або гіпс, то це просто, вона працювати буде, але це просто призведе до скоршого виходу з ладу насосу.
Бистріше виходить з ладу.
Але все це переважна більшість всіх фарб, які використовуються в будівництві, от фасадні фарби для внутрішніх робіт, вони можуть використовуватися цією машинкою. Машинка може стояти, можна розмотати ці 15 метрів шланга, можна сюди поставити 30 метрів шланга, 45 метрів шланга і фарбувати все, що.
В машині існує електронна система керування. Пристрій електронного контролю тиску розташований прямо перед оператором для простоти регулювання параметрів і екстреної зупинки апарату. Електронний контроль тиску дозволяє системі підтримувати постійний тиск, що є головним елементом у забезпеченні необхідної якості нанесення розмітки. Поступове збільшення швидкості насосу усуває перепади тиску і мертві зони.
Тиск, якому відповідає Положення цього регулятора. Він його зрівнює. Як тільки реальний тиск в системі стає менше, він зразу дає сигнал на електромагнітну муфту, і вона просто підтримує цей тиск. Тобто двигун працює постійно, а насос працює тільки тоді, коли треба підтримувати тиск в системі.
Отже, придбання даної техніки є досить доцільним вложенням коштів для нашого міста.